Перше жовтня – День захисників та захисниць України. А хто ж вони такі, наші захисники та захисниці?
Це чий син або донька, батько, мати, брат, сестра, кого неодмінно чекають вдома.
Хто серце лишає на полі бою заради щастя рідної землі?
Захисник – це той, хто покинув свій дім, щоб зберегти не тільки рідну хату.
Це той, хто робить крок назустріч правді.
Це артилерист, піхотинець, льотчик. Усі, хто щодня ризикує життям, щоб наша Україна жила.
Це наш сусід або випускник нашої школи, або, може, чоловік зовсім іншого куточку України, який стоїть на захисті Запоріжжя, Херсонщини, Дніпропетровщини і Харківщини.
Вони дивляться в очі небезпеці, але не відступають.
Тримають в руках зброю, щоб матусі України тримали на руках своїх дітей.
Це про свободу, за яку пролита кров. Це про віру, про любов.
Це про завтрашній день, що надією сяє, і про сьогодні, що кожен із нас відчуває.
Не всі повертаються з справжнього пекла, але їх імена назавжди вкарбовані в серцях родини та пам'яті країни.
Вклонімося кожному, хто боронить наш край.
Бо завдяки захисникам Україна жива.
Дякуємо вам, мужні, сильні та такі рідні.
Намагаємось рости гідними, щоб не підвести.
Пишаємося вами, молимося за вас.
Любимо та чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклоняюсь я захисникові, складу букет йому з любові. Хай Бог його охороняє, хай з перемогою вертає.